Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить.
О, ой, доброго дня, малята! Я туди потрапив, це група «Яблучко». Дитячий садок «Пролісок». А ви мене впізнали? А хто ж я? Правильно, я Миколай, як я радий вас всіх бачити, та які ж ви гарні, та які ви красиві. Я зі своїм віслючком ледве дорогу знайшов до вашого садочку. Доріжки всі позамітало, але добрався таки. Я так засумував, поки йшов. Так мені хочеться з вами погратися, порозважатися. Згодні? Мені мої ельфики все перемішали. І подарунки, і солодощі, і їжу. Все вкинули на одну тацю. Я не можу розібратися. Допоможете мені? Слухайте, малята, ви розкладете іграшки ялинкові в одну корзинку, а солодощі в іншу. Те, що не треба класти до подарунків, то не кладіть. А я подивлюся, які ви спритні, домовились? Ох ти, малята, справились із завданням. Молодці. Малята, зараз я вам дам ще одне завдання. Допоможете мені? Ви покладете цукерочку там, де буде правильна відповідь. А ми спочатку трохи потренуємось. Ось дивіться, яка гарна картинка. А чи не скажете ви мені, як називають Миколая в інших країнах? Скрудж Макдак, Мікі Маус чи Санта Клаус?
Санта-Клаус!
Вірно. А чи не скажете ви мені, що печуть на Миколая? Торти, тістечка чи печиво Миколайчика? Я бачу, ви все знаєте. Тож пограймо. Тут у нас ті, хто допомагають Миколаю. Хто це? Гноми. Це всі мої помічники, вірно.
И еще ангелы.
Так. А тут у нас подарунки під ялинку треба ставити. Подушку можна ставити під ялинку? Ні. А шкарпетку?
Ні.
А що ми ставимо під ялинку?
Подарунки.
Мішок з подарунками. А в тебе що? О, що Миколай приносить? Різочку, Макдональдс чи солодощі?
Солодощі.
Вірно.
Що приносить Миколай? М'яч, квиток в басейн чи подарунки?
Подарунки.
Подарунки. Так, що ми вішаємо на ялинку? Гумовий м'ячик, пасточку чи ялинкову прикрасу?
Ялинкову прикрасу.
Дякую, малята, поплескайте собі, справилися з завданням.
Ми веселі малюки, любимо ми грати, бігати, стрибати. Ще й святого Миколая весело гукати. Іди, іди, Миколай, малих діток відшукай.
Я іду, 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 діточок я всіх знайду. Піду ще десь поблукаю, діток ще раз відшукаю.
Ми веселі малюки, любимо ми грати, бігати, стрибати. Ще й святого Миколая весело гукати. Іди, іди, Миколай, малих діток відшукай.
Я іду, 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 діточок я всіх знайду. Пограли ми з вами в цікаву гру. Наступного року я ще до вас прийду.
Малятка, ви, мабуть, очікуєте від мене подарунків? Подарунки вам будуть із сюрпризом, але не просто отримати подарунки від Миколая. Вам треба допомогти нагодувати мого віслючка. Перед тим, як будете лягати спати, покладіть по яблучку в свої чобітки. А коли прокинетесь, мій віслючок яблучка з'їсть, а в чобітках своїх ви щось знайдете. Зрозуміло? Ну то що, малята, ідіть до мене. Ви такі розумнички, найкращі, а мені вже час вирушати в дорогу.
До побачення, малята!
Діточки, пам'ятаєте, що казав святий Миколай? Що вам треба покласти яблучка для його віслючка, а потім знайдемо там сюрприз. Зробимо так, як він вас просив. Підходьте, будь ласка. Ось тут на столику, ану знімай, що тут лежить? Яблучка. Розбирайте по яблучку, а тепер ходімо до роздягальні і покладете яблучка в чобітки.
Пройшов деякий час і сталося диво. Миколай прийшов, і, по-моєму, там щось змінилося в роздяганні. Принаймні яблучок я вже не побачила. А давайте подивимося, що ж там сталося. Давайте. Малятка, а ну дивіться. Підходьте, а ну дивіться, що там? Що там? Що там, дітки? А ну скажіть. Подарунки. А ну ж покажіть. Що вам приніс Миколай? Так. Ух ти, червоний чобіток, подарунки, що там у вас, пазли і що ще?
Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.